Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас знову в гостях чарівний кубик. Ми з дітками його сьогодні розглянемо, побачимо, які тут є малюночки, а потім спробуємо з вами вивчити за малюнком віршик.
Осінь.
Осінь є, правильно. Ще що ти бачиш?
Дерева.
Дерева, покажи мені. От, умнічка, правильно, дерева. Що ще там знайшла? Яке це дерево? Дерево яке це? А ну, верба, діти, звісно, це верба, на віти свої опустила вниз.
Верба.
Так.
Оливець.
Олівець ми бачимо, так.
Вець.
Журавлі, їх багато, да, Рім? Журавлі.
Вітер.
Вітер є. Думати віршик з цими словами. А ну.
Вітер, вітер, вітерлець.
Між дерев.
Між дерев гарцюю. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби жовтому вбранні. Стили вітер.
Та, віти.
Вітер.
Так.
Вилітає журавлі, суляться за ліс.
Жура. Якщо ви уважно прослухали віршик, то ви почули деякі слова, які, може, не знайомі. Слово гарцує, слово журиться і слово віти. Зараз ми спробуємо пояснити їх. Карімуся, що таке слово журяться?
Журиться – это скучает за летом.
Сумують, да, за літом?
Да.
Так, добре.
Это балуется.
Бігає, да, він між дерев у нас, грає.
Да.
Діти, а віти – це гілки. Ви знаєте, якщо подивитися на вербу, то у верби вони дуже-дуже довгі і тоненькі, опускаються до землі. А тепер спробуйте і ви вивчити віршик за допомогою чарівного кубика. Чекаємо на ваші вірші. До побачення! До нових зустрічей!